Олег, враження від першої ліги. На жаль, не вдалося вам забити гол, але в цілому, як оціниш виступи команди?
Виступи своєї команди, напевно, рівень фізичної підготовки нам не вистачило і кількості гравців, на жаль, не всі поїхали, ми змушені були грати однією четвіркою. А по командах суперника дійсно дуже високий рівень. Я вражений, чесно, тут і Львів, і Луцьк. Ну, дуже хороший рівень, нам, на жаль, не вистачило. Ми, на жаль, на голову слабші.
Скажи, будь ласка, як команда готувалася до суперників, чи переглядали ви їхні матчі?
Так, переглядали багато матчів. Ну, по перегляду відео ніби все розібрали, всі моменти, але виходимо на майданчик і купа помилок. Ну, будемо надолужувати.
Скажи, будь ласка, чи поєднуєте ви корисне з приємним? Я так розумію, велика частина не тільки грає у футзал, також і великий футбол?
Так, та ми всі з великого поля. Ми всі футболісти, але у нас набагато менший майданчик в Тернополі. Ми стали чемпіонами там, тут вийшли на більший майданчик і зовсім інша гра. Так, зараз приїжджаємо і готуємося до великого поля.
Скажи, будь ласка, чи було тобі відоме прізвище Євгена Москвіна напередодні цього спарингу, про наставника Nice Guys, що ти щось чув? Йому 49 років. Він сьогодні вам забиває гол.
Так, людина на хорошому рівні. Ну, 49 років це про щось говорить. Він пограв багато років на найвищому рівні. Ну, у нас є людина, яка проти нього грала. Він навіть, здається, колись його тренував, Карбовський Юрій. Так, він казав про нього.